Ніжність не плаче і не голосить, голосом тихим говорить ніжність. Ніжність живе у твоєму волоссі, повівом вітру, подихом свіжим, днесь проростаючи з тіла поволі, майже невидимо, майже нечутно, пальці, мов паростки, кволі і голі, не афішують своєї присутності і не займають чужих територій, і не ламають негласних конвенцій. Тіло у тілі – давня апорія, все, що минуще, те не минеться, все, що нечутне, буде почуто. На противагу тліну і смерті ніжність зійде, як окрема сутність, тиха, мов лист у пустому конверті.